Все.
Так, розпочинаємо роботу нашої комісії. Володя Гринишин у нас сьогодні на зумі. Тетяна сьогодні, на жаль, її немає, тому що вона на передових позиціях. Тому, Володь, ми всі ознайомлені з порядком денним, і ми починаємо засідання комісії. Прошу, Інна Василівна.
А перше питання про включення до переліку другого типу надання в оренду нежитлових приміщень Левицького, 67. Це звернення виконавчого комітету, 44 метри. Просимо підтримати для організації одного з відділів організаційного управління, відділу моніторингу документів. 44 метри.
Є запитання? Володь, запитання є? Щось він вийшов з зв'язку.
Щось, та, щось з зв'язком.
Може, зараз зайде знову.
Мусимо чекати.
Щось його перервало десь, їде чи що.
О, відновився зв'язок.
Володь, є запитання по даному питанню?
Немає, немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
За.
Дякую, рішення прийнято.
Наступне про включення до переліку другого типу надання в оренду приміщень на площі Незалежності, село Рясне Руська. Це комунальна наша установа «Народний дім», СМТ Брюховичі.
Так, це хороші речі, треба їх підтримувати.
Для них, так.
Маєш якісь зауваження, Володь, питання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
За.
Про підписання та затвердження меморандуму про співпрацю та взаєморозуміння між Львівською міською радою і громадською організацією «Спільнота взаємодопомоги «Оселя», яка працює в сфері соціальної захищеності бездомних і безпритульних осіб. Ви знаєте, в них є в оренді приміщення у Винниках. Це приміщення вони недавно на підставі попередніх погоджень наших реконструювали. Площі, які були додатково надбудовані, вони віддали у власність територіальної громади, ми їх зареєстрували вже, місто. В зв'язку з тим, що їм потрібні певні, скажімо так, декларативні, ну хоча б декларативні гарантії, що їхній договір оренди буде продовжений після закінчення терміну, він зараз до 24-го року, і приміщення не буде там продане. Ми підготували дві ухвали, одну вже підтримали про включення їх до переліку тих, що не підлягають приватизації, і в даній ухвалі ми пропонуємо затвердити додаткову умову наступного продовження договору на термін до 55-го року, щоб вони мали гарантії продовження договору після терміну, коли він закінчиться. Ми не можемо згідно вимог діючого закону зараз внести зміну в договір і продовжити його зараз до 55-го року. Тому, власне, в такий спосіб намагаємося загарантувати їм їхню подальшу роботу в даному приміщенні.
Є запитання які по даному проекту?
У мене немає.
Ми не почули.
Немає, немає.
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
Немає.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, і наступне наше четверте питання порядку денного — це є звернення громадської організації Львівська обласна асоціація Всеукраїнської організації Союз осіб з інвалідністю України. Вони звертаються про списання їм заборгованості в розмірі 6 тисяч 024,91 копійка боргу. Це якби стандартна ситуація, ми якби постійно їм списуємо. Тому є пропозиція погодити дане звернення та скерувати рішення комісії на Департамент економічної політики про підготовку проекту ухвали про списання цієї заборгованості. Та ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, дякую за оперативну роботу нашої комісії.
Дякую.
Дякую.
Все, щасливо.
Виключати?